Доброго дня, друзі! Установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі Mercedes GL. Встановили ось такий доставний головний пристрій. Достатньо великий, але він зовсім огляд не перекриває дорожній. Ось так він ставиться, бачите, такий плоский екран. Тут, як ви знаєте, в цих Мерседесах два воздухана йдуть для клімата і маленький екранчик по центру. Зараз у нас великий екран на системі Android. Все управління підтримується з джойстика. Тобто це штатний Mercedes. Ну, власники Мерседеса це все знають, якби, як тут все працює. А це система Android. Так само управління цією системою підтримується з джойстика. Тобто я вибираю там те, що необхідно, якась інформація по автомобілю. Можу вибрати ось таку картинку. Ну, завжди в андроїдних системах є ці картинки, вони реагують на відкриття дверей, включення світла. Як ви бачите, тут підтягується пробіг. Ну, якщо я газну, то зрозуміло, обороти підтягуються, швидкість і все те, що. Ось повертаюсь назад за допомогою ось такого джойстика і вибираю там, ось, що мені потрібно. Головні програми, наприклад. Переходжу в них. Так само управління джойстиком можу використовувати на програмах системи Android. Ось, наприклад, там вибираю DSP-процесор, налаштування, він є тут. Далі CarPlay, The Link програма, ось вона така. Там карти Google Maps, так само вони працюють вже. Теодора Драйзера 28. Будь ласка. Ну, ось так от. Там, наприклад, щось ми можемо вибрати. Ось, ну, треба GPS-спутники зловити. Зараз ще це все не зроблено, тому back програмка в нас вертає нас назад. І ось ми можемо вийти з цих програм. Можемо перейти в YouTube або в Google, увімкнути що-небудь зв'язане з, скажімо так, музикальними кліпами. Звук достатньо якісний, автомобіль підтягнутий повністю. Тобто вмикаю задню передачку, у нас вмикається вид з камери заднього огляду, динамічні лінії на рулі, все працює, показано, так само підтягнутий парктронік. Ну, дуже удобно в цих мерседесах. Переходимо далі знову на налаштування системи Android. З автомобілем подружений повністю. Ось у нас тут клімат в Мерседесі цьому йде. Якщо я там хочу додати температуру, то ви можете побачити, я кручу праву або ось Ліву сторону і роблю температуру. Більше, менше, все повністю на це все реагує. Ось подивіться. Ну, тобто на 6 позицій, на 5, на 4. Так само, якщо буду під скло обдув робити, або виключу кондиціонер, ось він вимикається, вимикається. Тобто підтримка кондиціонування повітря і клімата вся відбувається. Да, до речі, ось така, бачите, пластикова рамка замінилася. Тобто ми заміну зробили. Ось так вона виглядає збоку. Спеціально вам поверчу тут телефоном своїм, щоб побачити вам, як закрито ці всі місця. Абсолютно у нас це все працює. Відкриває, закриває клімат. Годинник ставиться по центру, такий ми тепер маємо. Ну і виглядає трошечки, не трошечки, а набагато, в принципі, краще, ніж ось. Якщо я перейду там на відео, то, будь ласка, можемо подивитися якийсь певний відеокліп. Якість картинки. В автомобілі стало приємніше знаходитись. Якість картинки ізумітельна, все. Титанік. Титанік, як завжди. Тут багато різних налаштувань є. Налаштування навігації. Так само, як ви бачите, я джойстиком ось листаю це все, і мені все, що потрібно. Там я можу вибрати, що буде карти Google Maps у нас будуть для навігації. І тепер, якщо я вийду звідси і ось, наприклад, хочу увімкнути навігацію, де вона в нас ось Navi, да? Я заходжу, карта Google Maps в мене відкривається. Виходжу назад, заходжу в Bluetooth, Bluetooth так само буде працювати. В Music, верніше, вибачте, трошки вас заплутав, да? От, заходжу в Music, Music так само буде працювати. Далі, що тут? Ну, Bluetooth, давайте зайдемо в Bluetooth, покажу вам, як пристрій Bluetooth виглядає. Тут є програмки, набор номера, такий як ось в Мерседесі. Так само джойстиком я можу управляти по Bluetooth, да, там, якщо мені потрібно там десь комусь позвонити, то, будь ласка, я можу зробити виклик. Далі музика Bluetooth, люди, контакти, їх ще поки що немає, тому що ми не підключили систему. Вхідні, вихідні дзвінки не прийняті. Ось музика Bluetooth і назва Bluetooth пристрою. Повертаємося назад. Що можна вам ще цікавого показати? Так, доступ. Ага, це ми вийшли в рідний штатний Mercedes. Переходимо, я нагадую, ось так. Можна тут Wi-Fi вмикати, яркость, контрастність картинки регулювати. Програмка The Link, вона в нас відповідає за систему CarPlay.
Відео я вже вам показував, головні настроєчки. Тобто більш такого нічого немає, все працює чітко і абсолютно удовлетворительно. Можна виставляти дві картинки, наприклад, карти Google Maps ось так переносити в екранчик. А сюди, наприклад, виставити собі відео. Ось, будь ласка. Там, я не знаю, ну, тут від кожного клієнта залежить. Люди самі виставляють те, що їм там до вподоби, але вже в автомобілі виглядає достатньо класно. Все, Mercedes тепер у нас трошки преобразився. Да, до речі, хочу сказати, що дорожню розв'язку все повністю ви будете бачити, він абсолютно не мішає огляду дорожньому, тому якби можна ставити ось такі великі екрани, вони, в принципі, хорошо виглядають. Годинник налаштували, йде правильно. Годинник в інтернеті йде правильно. У нас ці програми працюють віддільно, ці програми працюють віддільно. Тобто, якщо нам потрібно джойстиком управління, то ви бачите, я, наприклад, можу ось джойстиком так само перемістити там на play і включити. Або, наприклад, вийти назад. Ось я виходжу назад. Або я можу виставити два екрани і вийти з цієї програмки таким чином, ось провівши по екрану. Ну, якість картинки, звичайно, класна. Зараз будемо налаштовувати такі системи якось. Можна ще і так по екранчику. Зараз будемо налаштовувати такі системи, як обновлення, тобто YouTube обновлення. Ну, DSP процесор я не буду показувати, достатньо хороша штука, але всі його знають, тому якби, да, удобно, класно. Все, домашня сторінка. Баси в машину. Бас в авто. Пошук. Звичайно, працює мікрофон. Це ще удобніше на сьогоднішній день. Рекламку треба подивитися.
Полюйте разом із кошиком на знижки до 50%. Купуйте у Сільпо.
Ти моя ейфорія. Обирай найчуттєвіші.
Ну, розумієте, да, як це все працює ось так, от, достатньо швидко. Ось так монітор у нас став. Тут з правої сторони ми ставимо сім-карту, і в нас буде працювати інтернет і CarPlay. CarPlay ще не підключали. Ну, якщо я, наприклад, нажму кнопочку зняти трубку або покласти трубочку, то нічого не відбувається. Тобто рідний Bluetooth звідси вже не працює у нас в Мерседесі, а є різке погашення звуку.
Ось бачите, якщо я натискаю цю клавішу, ну, зроблю гучніше. Та, звичайно, ми можемо тут зробити голосніше тихіше. Слідуючий трек. Вимкнули, вимкнули. Це рідне радіо. Зрозуміло, що я зробив. Я зараз перейшов на рідний Мерс. Ось, на рідне FM радіо. Так само рідні штатні системи воно підтримує. Ось. І зараз FM у нас. Радіо Рокс. Я заходжу сюди.
Реклама на Радіо Рокс.
Будь ласка, канали всі так само лишилися листатись. Тобто ви зберегли рідний штатний Мерседес, натомість отримали не той екран, який у вас був, а набагато більший. Ви можете користуватися системами Mercedes повністю, якщо вам не подобається там Android. Але якщо вам потрібно, ви просто доторкнулися і зробили ось так собі. Перейшли і можете цифровий контент сюди повністю весь, все, що необхідно, повністю можете сюди загрузити.
Сервіс в Україні. Вважаєте, що власники нових офіційних